Слава нації! Вітаю на каналі. В етері я, Сашко Добрий, сержант Збройних сил України, чинний військовик, який близько двох років благополучно користувався пільговими умовами кредитки від Приват банку. Тижнів зо пару тому мені прийшло сповіщення, що треба освіжити дані документів. От, я там із зони бойових дій не встиг це зробити онлайн. Зараз у відпустці на лікуванні. Зайшов до відділення Привата, думаю, зроблю це наживо. І стикнувся з проблемою. Це, скажімо так, не такий шок в міст, так, як нещодавно у козака, дай Боже йому здоров'я, без рук там не могли сфотографувати, і з чим благополучно розібралися. Менше з тим, ситуація неприємна. От зараз півгодини е, спілкування і роботи з представником Приват банку, це відділення на Печерську. Яке там відділення? Коротше, на Печерську, яка це вулиця? Джона Маккейна. Джона Маккейна, я думаю, тут одне відділення. Я особисто не вбачаю жодної проблеми в роботі персоналу, який намагався мені допомогти. Результат такий, що ми не змогли оновити дані мої чинного військовика задля продовження роботи кредитки на пільгових умовах. Зокрема, мої документи не проходили валідацію. І ж там шляхом спілкування зі співробітниками особисто я, ми гуртом дійшли висновку, що об'єктивно, неякісно, неадекватно складений перелік вимог до військовиків щодо надання документів. От я сфотографував те, що йому показує на його планшеті. Так, документ не пройшов валідацію, можна от бачити, не пройшов валідацію, не виконані умови додавання документів. І сенс полягає в тому, що тут е, вимоги до військовиків рознесені по двох пунктах. Перші – це військовики, військовослужбовці загального порядку, призвані під час мобілізації або з резерву. Необхідно надати один із документів і перелік для загальних військовиків. Так? Другий – військовослужбовці, які мають статус учасника бойових дій. Це мій випадок. Вони винесені другою категорією, пункт два. І можна бачити, військовослужбовцям, які мають статус учасника бойових дій, необхідно надати один із документів. От вони прям великим пишуть. Один із документів, що підтверджує статус У Б Д. Перше, посвідчення У Б Д. Все. На цьому перелік вимог закінчується. Так? Ну, ми ж не любимося в очі. Військово, ще раз, військовослужбовцям, які мають статус У Б Д, це я, необхідно надати один із документів, що підтверджує статус У Б Д, посвідчення У Б Д. Все. Можна далі не працювати. Ми зробили в такий спосіб, не пройшло. Пише документ, не пройшов валідацію, он можна бачити, дев'ятнадцяте січня, чотирнадцята тридцять три. І потім ще йде там посвідчення особи з інвалідністю, Ля-ля-ля, е, витяг ля-ля-ля разом з одним із документів, що підтверджує період служби. От. Е, так, тобто витяг з єдиного держреєстру ветеранів війни разом з одним із документів, що підтверджує е, період служби. Чи мається на увазі, що будь-який з цих документів має бути разом з одним з документів, що підтверджує період служби? Але вони це вписали тільки в один коментар, той, розумієш? Ну, тобто, сенс е, всієї цієї дії полягає в тому, що так, ми так розуміємо, що банк має розуміти, що я зараз є військовик. І дійсно, в посвідченні У Б Д це не підтверджується. От. Разом з тим, разом з тим, це винесено в третьому пункті. Ні, ну, це, я ж кажу, от зараз просто почали писати відео, я зрозумів, що вони оце записали в третьому пункті, а воно стосується всіх попередніх.
Ну, працівник там мені
І так само жоден з працівників не зміг це, ну, пояснити. І отак от воно написано, скажімо так, не в найдаліший спосіб. Ну, коротше, сенс в тому, що ви, коли прагнете підтвердити в банку, що ви е, маєте право на пільгові умови кредитки у Приватбанку, маєте показати, що ви зараз військовик, так от форма п'ять, наприклад, дата видачі не більше одного року тому. Разом з тим, ну, це так прописано недолуго, що навіть представники банку не можуть це пояснити. Це просто ми от вийшли з банку і доходимо того самі під час запису того. Ну, висновок який? Висновок такий, що добре би краще це все прописати. Так, що це стосується того.
Ти скажи, що робити.
Що робити? Я цей пакет документів, цих вимог, отримував у застосунку в сповіщенні. Зараз я прийшов до банку, намагався знайти в стосунку цей перелік документів, ну, я його не знайшов. Може, я погано шукав. У сповіщеннях не знайшов, за карткою не знайшов. Оцей перелік документів показав мені співробітник, от ми сфотографували з його планшету. З його планшету, от, ну і я ж кажу, ніхто з них нам цього не пояснив, розвели плечима, і ми вже самі вирішили, що треба повертатися за формою п'ять. Разом з тим, сам співробітник нам сказав, що вчора буквально аналогічну ситуацію проходили з чотирма документами, бо у мене зараз на руках два документи. Військовий квиток і У Б Д, посвідчення У Б Д. Він каже, вчора було чотири документи і теж не пройшли валідацію. Я з першого по п'яте маю знову бути в Києві лютого. До того часу маю надію прийти сюди, повернутися з довідкою за формою п'ять.
І який тут фігурує теж як один із документів, що підтверджує період служби. Так от? Один із документів, що підтверджує період служби. Е, військовий квиток, це я маю, витяг з наказу, чесно кажучи, не розумію, з якого саме наказу, але треба один. Довідка за формою п'ять, дата видачі не більше одного року. Це я маю взяти до першого лютого і з ним сюди повернутися. І, ну, контракту у мене немає. Мені, до речі, досі відмовляють в контракти. Сашко Добрий, добровільно мобілізований двадцять сьомого, за паперами двадцять сьомого, двадцять четвертого я вже був у військкоматі лютого двадцять другого року. Мені на сьогодні не роблять, до речі, контракт. От, я хочу контракт, неодноразово звертаюся до командування, копито гризли комбайнери. Так? Ну, Бог з ним. Я тут не за гроші, не за соцпакети. Я від того не страждаю. Просто сумно це усміхає. І подивимось, який я матиму досвід от за, за десяток днів з формою п'ять. Е, дякую всім за підтримку. Запрошую, ну, якось це переписати, щоб хоча б співробітники банку могли це пояснити. Ну, якось воно, ну, доступніше було написано. Менш оцим якимось таким заплутаним юридичним, дивовижним, розмазаним форматом. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.